Всіх вітаю! Для власників Kia, або ж саме для власників Kia Magentis. Ось вирішення проблеми невідпуску супорта. Був перебраний супорт, циліндри, резиночки, а супорт все одно клинив. Довго, довгі пошуки, в чому проблема, а вирішення було ось такі штучки, а саме це частина гальмівного шланга, яка ось в цьому місці, де муфточка, просто забита і не продувається. Хоча гальма прокачувалися, тобто під тиском воно працювало. Але назад рідина не потрапляла. Тобто при натисканні, але ну, саме як в мене було, то це при тому, що при їзді, коли машина трішки розігріється, все, супорт клинить, гальма не відпускають. І ось така от штучка просто не пропускала рідину. Всім добра.